Казка цікава. Казка норвежська. І називається вона про шкіпера Пітера і однорогого чорта Еріка. Ну, або про шкіпера і чорта, можна і так. <laughs> Колись давно на березі фіорду, фіорд – це така затока морська довга, між горами, між скелями, в Норвегії таких багато є, вона може там на багато миль тягтися. Ах, красива ж яка! А, я там був кілька разів в Норвегії, особливо влітом в цей фіорд, як на кораблі йдеш, а там високі такі скелі, порослі лісом, і зверху водоспади падають. Ну, так красиво. Колись давно на березі фіорду жив бідний чоловік Олаф. І був у нього син Пітер. Маленький хлопчик, але такий тямковитий, допомагав батькові. А жили вони з того, що батько е, мав невеличке поле. Вони разом його обробляли, сіяли і збирали урожай, і з того жили. Ну, бідно, але в Норвегії землі небагато такої орної, і якось жили. Будиночок там в них був кам'яний. Батько з сином собі хазяйнували. Коли це якось однієї зими тяжкої, та поїхав батько в ліс по дрова. Та як на те лихе попало, що сніг такий впав сильний, та ще й хурделиця замела його, і напали на батька у лісі вовки. Ох, а там люті вовки, здоровецькі такі, не міг він від них відбитися, там вовки його і загризли. І лишився Пітер сиротою. Та ще маленький, та ще як же ж йому жити? Ну, а люди ж із села зібралися та й думають, що ж робити? Що ж з цією сиротою, куди його дівати, цього хлопця? А староста такий був у них багатенький та хитренький, та й каже, а знаєте що? А я придумав. Ось о, у нього поле добре. Невелике, але добре. А сам він його не обробить, то давайте я це поле собі заберу. Ну, як буду обробляти його. Та й урожай з нього все буде мені. А я за це хлопця прилаштую в школу у Нарвік, місто таке. Хай він там вчиться, я йому буду оплачувати це навчання. Та хитренький, бо знає, що це з поля багато грошей буде, а за навчання що там, кілька золотих на рік та є. На тому люди і порішили, що бо сирота сам пропаде, додому когось взяти, ніхто ж його не хоче брати, своїх вистачає. Та й віддали Пітера в навчання. А як на те він такий розумний хлопчина, та вчиться, та не гуляє, та не байдикує, та й те все навчання, що всі там десять років вчаться, а він за якихось п'ять та й вивчився вже. <laughs> Та й Зібрався, все навчання, диплома отримав, та й вертається ж додому. Вертається додому, до свого батьківського дому. Все там, звичайно, павутинням заросло, нічого немає, ну, а жити щось треба. Іде він до того старости та й каже, ну все, пане староста, я повернувся, давайте мені моє поле назад, та й буду вже хазяйнувати. Ага, а староста не хоче, як же, вже ж звик, ніби це вже його. Ти що, каже, тобі ще скільки років вчитися? А я вже й вивчився, я вже й тут є. Е, ні, каже староста, дивися, так, так несправедливо буде. От давайте, я це поле обробляв, все, воно вже моє. Ні, каже Пітер, це поле мого батька і моє. Поки я вчився, то ваше було, а зараз повертайте назад. А той не хоче. Пішов Пітер людей скликати, знову люди зібралися та радяться, що ж бути, я, як робити? Хоч не хоч, а поле треба назад віддавати. А староста й каже, а знаєте, дивіться, я ж скільки років його обробляв, навіть зараз засіяв, то як же я віддам? Там і моя праця. А то, що там, скільки там грошей, хто їх там рахував, колись і не урожай був, то я ще й платив за нього. Давайте не так. Раз це вже поле я і засіяв, і воно недалечко коло мене, то хай це вже буде моє. А я Пітеру віддам інше. От буде його, он от, от там от, якраз над фьордом. Згоден. Ну, а хлопчина ж такий недосвідчений, та й не подумав про все. Каже, ну добре, хай буде так. Він такий лагідний, він зла не тримав, ну все-таки його той дядько, той староста, щось за нього там платив, хто він там, він же не міг порахувати багато чи мало, погодився помінятись. Люди кажуть, добре, хай так і буде. Пішов Пітер на те поле, що йому віддали, а воно, божечки, то тільки одна назва, що поле. Суцільні каменюки, все, ніхто там нічого не робив, щоб в Норвегії землю мати, треба від каменя повибирати, а каменів багато, воно тако, як горохом тим каменем засіяно. І великі, і малі, і всякі. Е, думає Пітер, що ж я наробив? А назад уже ж не вернеш. Треба те поле якось його обробити. Почав він ті камені тягати. Куди? Там він одного маленького витяг, другого, а, а великий вже не подужає. Але що робити? Треба що ж, якось жити. Ну, думає Пітер, це я тут років на десять, поки ті камені всі витягну. Але почну я, мабуть, з самого великого. А серед поля великий, превеликий камінь стояв такий, та й мохом поріс весь такий зелений, аж в землю вгруз. Ну, що робити? Пітер вивчився, науку добре знає. Пішов до лісу, вирубав дерева доброго, такого дубця гарного, та щоб підважити. Притягнув його, підклав каменя, як навалився, та й так, так тим важелем, та й той камінь підняв його, зірвав, а він у і покотився вниз, та й шубовснув фьорд. Фу, Ну, добрий початок, думає Пітер, коли дивиться під тим каменем велика глибока нора, камінь нору привалював. Він заглянув, а з нори вилазить однорогий чорт. Ха-ха-ха-ха! То це ти мене визволив. Ох, я тут тисячу років під цим каменем сидів. Пітер каже, я ж не знав. Чого ж не знав, каже чорт, на камені ще й хрест був вирізаний спеціально. А я, каже, хреста не бачив, бо там все мохом заросло. Ну, не бачив, та не бачив, це тобі повезло. Добре, каже чорт, звати мене Ерік. І зразу тебе забирати не буду, бо ти мене визволив. Я за це тобі твої бажання можу виконати. Для початку одне. Вибирай, що хочеш. Ну, каже хлопець, здими від мене, те бачить не хочу. Нє, каже чорт, так не буде. Бо я поклявся, хто мене випустить, того я заберу зразу до пекла. Але раз, раз ти такий витягнув мене, я тобі все-таки бажання виконую. Що ти хочеш? Подумав Пітер, подумав, а, а знаєш, каже, а зроби так, щоб я будь-яке каміння як пушинку міг піднімати. Бо я ось поле хочу звільнити. Ну давай, каже Ерік, через рік за тобою прийду. Жух, піднявся в небо, став чорною хмарою, полетів. Нахилився Пітер до каменя, взяв, а він такий, як пушинка, який чи великий, чи малий. Ха-ха! То це ж я поле собі зроблю, вичищу. Набрав він один камінь, другий, третій, та й тягає до дороги. Та й якось за три дні та все поле чистісіньке, жодної каменюки немає. Почав Пітер його обробляти, та й урожай добрий, та трошечки в нього вже і життя налагодилось. Ну, не так, щоб багато, але їсти пити є. Коли це через рік прилітає чорна хмара, випадає з неї чорт Ерік. Ну що, каже, рік минув, готуйся, буду тебе забирати. Кинувся до Пітера, а не може його вхопити. Що таке? Смик-смик. А кіхті до Пітера не доходять. Що таке? Що за дивина? Коли це з неба спускається ангел із вогняним мечем і каже, ха-ха, Еріку, не візьмеш ти Пітера. Бо він з того каменю, що тут навибирав, то він побудував церкву, кірху в цьому поселенні. Та й люди, людям є де молитися, Божу справу зробив, ти не можеш його за це забрати. А, бачить Ерік, перехитрував його Пітер. Добре, каже Ерік, я тобі ще й друге бажання виконую. Хочеш бути багатим? Пітер каже, та хто ж не хоче, хочу. Ось на тобі, каже, гаманець. Кожний день ти знайдеш у нього срібний таляр. От ти собі назбираєш цих грошей, а я через рік за тобою прийду. І знов здимів, став хмарою, полетів.
Дивиться Пітер на тих, <laughs> на того гаманця, відкриває точно срібний таляр. Та й Пітер кожний день ті гроші забирає, але собі нічого, все людям. Кого вилікував, кому хату поміг поставити, кому просто допоміг хліба купити, кому одяг. Та й так всі до копієчки гроші на людей потратив. Через рік прилітає чорна хмара, випадає. Чорт Ерік. Ага, Пітере, готуйся знову до нього пазюрами, а взяти знов не може. Сковзається пазюрами, а Пітер тільки сміється. Що таке? З неба знову ангел спускається з мечем вогняним, каже, знову, Ерік, ти не можеш Пітера забрати, бо він ні копійки з твоїх грошей собі не взяв, а тільки добро за них робив. Полетів ангел, а стоїть чорт Ерік і зі злості аж міниться. Ну добре, каже Пітере, тут ти мене обхитрив, давай ще я і третє твоє бажання виконаю. От що ти найбільше хочеш у світі? А Пітер глянув на фіорд і каже, от я все життя коло землі з батьком працюю, тільки бачу, як кораблі в море ходять. І змалечку мріяв стати моряком. Хочу таку шхуну, це корабель, яка б швидше за всіх була, ніколи не ламалася, ніколи води в трюм не набирала, завжди приходила в порт, куди я хочу, ніяка буря гроза, щоб їй не страшна була. І щоб я свою капелюха морського, який називається Зюйдвестка, Зюйдвесте, південь і захід, як куди я поверну, туди вітер і дув, щоб завжди моя шхуна за вітром ходила. Ну, каже чорт Ерік, дам я тобі таку шхуну, дивися. Дивиться Пітер і підпливає до берега шхуна. Красива, під вітрилами гарними, і називається Святий Пітер. <laughs> Ну, Пітер зрадів, побіг до тої шхуни, а Ерік каже, біжи, біжи. Тепер я тебе впіймаю там, де тобі ніякі ангели не допоможуть. Піднявся в небо, став чорною хмарою і здимів. І з'явився в норвежських фіордах новий шкіпер, це капітан, шкіпер Пітер. І шхуна його ніколи не ламалася, ніколи води не набирала, швидше всіх допливала, товари доставляла, завжди за вітром ішла. І всі моряки хотіли до нього в команду попасти, а Пітер товари став возити, зі порта в порт до Франції допливав, до Америки, назад вертався, і ні в чому йому біди не було. Коли це минув рік, і раптом серед моря піднявся страшний шторм.
Пливе шхуна, стрибає із хвилі на хвилю, а за нею в небі чорна хмара летить. А з хмари однорогий чорт Ерік виглядає і пазюрами свариться. Ага, Пітере, минув рік, буду тебе забирати, тут ніякий ангел тобі не допоможе. Наказав Пітер всі вітрила підняти, і навіть стакселі, і спінакери, так вітрила називаються. Попіднімали всі вітрила, гроти, марселі, всі. Це все я назва вітрил кажу. <laughs> Летить шхуна по хвилям, птахів обганяє, але хмара все ближче і ближче. Куди діватися, що робити? І тут таки Пітер здогадався. Ану, хлопці, викликав команду, спускайтеся в трюм і пробийте в трюмі дві дірки. Так, щоб вода набралася по коліна. Ну, щоб тільки товар не замочило. А як вода набереться, то припасуйте до цих двох дірок насос, який воду качає, щоб руками качати. З одної дірки та в другу, і з моря в море. Зрозуміли? Зрозуміли. Кинулись хлопці, прорубали діру, вода набралася і насос заткнули. Пливе шхуна, не тоне, коли ця хмара наздоганяє, і вистрибує з хмари чорт Ерік. Як стрибнув на палубу, вона ж тріщинами пішла. Ага, каже Пітер, нарешті ти попався, все. Я свою угоду виконав, тепер тебе забираю. Стривай, каже Пітер. Дістав свою люлечку, натоптав і каже, ми як з тобою домовлялися? Що моя шхуна ніколи ніякої поломки не буде мати. А ти стрибнув, ось бач, палубу потріскав. Так, каже чорт, це легко виправити, клацнув пальцями, знов палуба заросла, як ціла була. Нє, каже Пітер, ти пам'ятаєш, що я казав, щоб ніколи ні краплі води в трюм не попало? Ану глянь в трюм, заглянь. Заглянув чорт, а там по коліна води. Ну от, каже Пітер, поки воду не викачаєш, доти ти мені шхуну мусиш дарувати, і я, ти мене не забереш. Та зараз я викачаю. Де тут насос? А ось, каже Пітер, стоїть, давай качай. Зараз я кинувся, Ерік однорогий качати, качав, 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 качав. Втомився, а води як було, так і є. Він ще не знає, що він воду з моря викачує і назад в море. Хіба ж море можна перекачати? Знову качає він цей насос. А Пітер сів собі на крісло, запалив люльку, каже, ну, хлопці, прямуємо до порту, товар веземо. Пливе шхуна по морю, по хвилям, а чорт качає воду і качає в трюмі. Припливли, товар вивантажили, новий взяли, знову поплили, а чорт все качає і качає.
Рік минув, два, десять, плаває шхуна по морям, ні горя не знає, ні біди, весь час, куди Пітер зюйдвестку поверне, туди й вітер дме, туди й шхуна пливе. Із порта в порт товар довозить перший. Багато років минуло, а чорт все качає і качає в трюмі воду. Нарешті Пітер постарився, команду на берег відпустив, а шхуну поставив біля таємного острівця у фіорді. Сам зійшов на берег, будинок собі гарний побудував, люди коло нього поселилися. І раз на тиждень, неділю виходить Пітер на берег, дістає свій збільшувальну трубу підзорну та й дивиться на таємний острівець. Чи видно ще там шхуну його? Стоїть шхуна, норвежський прапор з хрестом на вітрі тріпочеться, а в трюмі чорт качає і качає воду. І так до віку буде качати. І ніколи слава Норвегії як морської держави не пропаде. Всі будуть розказувати про шкіпера Пітера і його шхуну. Вам казочка, мені бублички в'язочка. З цим же лишайтеся здорові. До побачення.